Якби ви знали, паничі, де люди плачуть, живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала. Свою нудьгу переливала в свою дитину в тім гаю. У тій хатині, у раю, я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка, я ніколи і помолитись не дають. Там матір доброю мою ще молодую у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такії, Боже наш, діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели. А в тебе другого благаєм, з братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаєм. А може, й те ще... Ні, не знаю. А так здається, сам єси, бо без твоєї, Боже, волі ми б не нудились в раї голі. А може, й сам на небесі смієшся, батечку, над нами, та, може, радишся з панами, як править миром. Бо дивись, он гай зелений похиливсь, а он з-за гаю виглядає ставок, неначе полотно, а верби геть понад ставом тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай? А подивися та спитай, що там твориться у тім раї. Звичайне радость та хвала тобі єдиному святому за дивні твої діла. Отим бойба, хвали нікому, а кров та сльози та хула. Хула всьому. Ні, ні, нічого нема святого на землі.
Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.